Отож, про перспективи таких зустрічей ми поговоримо далі, і не тільки, в тому числі про гарантії безпеки. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, із Вашингтона до нас уже вмикається. І традиційно вітаємо нашого гостя. Дякуємо, що із нами, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, про те, що сказав президент Зеленський, зараз які є підстави, так, чи то передумови для потенційних зустрічей між Трампом та Зеленським?
Все можливо. Я дивлюся специфічно на американський графік. Я знаю, що ще залишилося 4, вибачайте, 8 робочих днів для Конгресу домовитися на їх бюджет. То переважно всі залишаться тут в Америці щодо лідерства Конгресу, лідерства Сенату, аж поки ця справа завершиться. Я головне думаю, хто від'їжджає з Америки на потенційний візит до Давосі, який відбудеться в наступному тижні. На європейському континенті цілиться би було легше, щоб якнайшвидше мати зустріч. Як це би відбулося, я би рекомендував думати при кінці місяця, не терміново цього тижня, але, як я казав раніше, все можливо, як потрібно. То навіть і що Америка просує війну проти Венесуели чи різні кораблі у Атлантичному океані, ми знаємо, що ще діються розмови з американського боку і українського боку. То я думаю, що навіть і європейські партнери би хотіли побачити, що справа гарантій би була завершена якнайшвидше.
Пане Андрію, ви, зокрема, згадали за Конгрес. Як щодо, зокрема, голосування у Конгресі, які стосуються і санкційної політики, законопроект Грема Блюменталя, якраз маємо на увазі, які зараз перспективи, зокрема, розгляду цього питання? Зокрема, днями Трамп також згадував за цей законопроект і каже, що дав зелене світло на якраз розгляд цього питання. Що відомо якраз про цей документ зараз?
Так, моя перша реакція була в минулому тижні, що треба чекати, аж поки ми почуємо, коли буде специфічне голосування. Але більш важливо так само є, яка мова буде в фінальному законопроєкті. Раніше цей законопроєкт існував без включення Білого дому. Це було сенатська і конгресова мова. Тут ми знаємо, що починаючи у жовтні, Білий дім включався до справи цього законопроєкту і мав декотрі рекомендації. Тепер ті 80 голоси, що співспонсорували у Сенаті цей законопроєкт, вони спонсорували ранішу версію. Як тут будуть зміни, то нам треба ще раз домовитися, хто підтримує цей закон і хто не підтримує закон. То тут ще має бути якісь переговори між республіканського боку і демократичного боку, але навзагал ми знаємо, що мажоритат і в Сенаті, і в Конгресі є готові голосувати.
Пане Андрію, ну і ще, як зараз можна окреслити від початку року позицію Трампа щодо Російської Федерації, зважаючи на низку зараз захоплених танкерів саме тіньового флоту, так, вони під різними стягами, наприклад, можуть перебувати там в територіальних водах, але от після висадження, наприклад, американського десанту, зараз, як зараз це все можна подати очима Трампа?
Є дуже багато тепер зміни тільки від посередини грудня минулого місяця. Не тільки ми знаємо, що було зустрічі з Зеленським і європейськими партнерами, було телефонна розмова, як і декотрі зустрічі з Дмитрієвим, Стів Віткофф мав у Парижі. Але поза тим, більше тут було сперечання між Америкою і нашим ворогом. Ми вже згадали танкери, ми можемо згадати напад, контрнапад у Сирії, американський, тільки що відбувся через вихідних. Є різні потенційні конфлікти з нашим ворогом, який тепер зараз ворог досить багато мовчає. І ми чуємо це у ЗМІ в Російській Федерації, блогери, онлайн, інфлюенсери з нашого ворога, які дуже здивовані, чому Росія так м'яко звернулася і не реагувала до Америки після танкерів і після інших атаків. Але так як ми тут, якщо активісти є в Америці, пригадаємо нашим друзям і в медії, як і в Конгресі, ми не можемо думати, що тільки одна подія така, чи танкери, чи інші, буде мовчати Росію на майбутнє. Треба цілиця збережати і бути приготовлені, коли вони звернуться на іншій площі бою. Це не мусить бути в океані чи в Сирії, це може відбутися де інше. І ми побачимо, мабуть, це одна потенційна тема розмови на засідання Ради безпеки в ООН.
Пане Андрію, зокрема, сьогодні Рада якраз безпеки ООН за вимогою в Україні має провести екстрене засідання з приводу останніх ударів і з приводу, зокрема, і застосування ракети «Орешник», яка була використана Росією, зокрема, ударивши по Львову. Міністр МЗС Андрій Сибіга у мережі Екс повідомив, що якраз сьогодні о 22-й за київським часом має відбутися дане засідання. Якою буде позиція Сполучених Штатів Америки з приводу якраз цих питань? Що відомо з приводу засідання Радбезу зараз?
Дуже дивний стан зараз тепер, втім, що Америка тільки брала участь минулому тижні щодо Венесуели в Раді безпеки. Дуже цікаво, що було ті самі пропагандистські голоси, які Росія вживає проти України, то вони так само вживали їх у Раді безпеки говорити проти Америкою щодо подій Венесуели. Зараз тепер ми знаємо, що Україна вернулася до Великої Британії, до Данії, до Франції, до довголітних друзів України. Але цікаво, що я не бачив, що було згадане США в тім списку як країна, яка кликала за такої засідання Ради безпеки. Ви так само, напевно, знаєте, що Америка відмовилася від понад 60 міжнародних організацій, включно агенцій при ООН зараз при новому році. То тут стан Америки і голос Америки, я думаю, всі будуть шукати, який стан Америка вибере завтра. Втім, що вони досить в конфлікті зараз тепер є з цілим ООН, не тільки з Радою безпеки.
Пане Андрій, ну і на сам кінець, згадуючи привід, так, в тому числі для Радбезу ООН, це використання Російською Федерацією «Орешника» по території України. Останнє зараз. Що відомо про реакції? Чи взагалі як такі вони є всередині штатів?
На жаль, це все відбулося у часів, коли були різні внутрішні новини, включно декотрі обстріли, специфічно обстріли агенти федерального уряду проти цивільних. Тут такий збурення і рух проти акцій президента Трампа, що щоденно ми маємо більше і більше маніфестацій, щоденно ми маємо так само неприємність між федеральних агентів, як і цивільних демонстраторів. То навзагал міжнародні події, чи то Венесуела, чи то інші справи, і включно України, це залишилося не головна тема у нашому ЗМІ. Я думаю, що чим буде завтра засідання Ради безпеки, як і так само це, що пан Зеленський згадав, що будуть додаткові якісь зустрічі і обговорення, тільки тоді це привернеться. Але в моїм колі різні медіа, експертів, продюсерів, вони жаліють, що вони навіть не могли вмістити справу України через вихідних.
Угу. Ми вам дуже дякуємо за коментарі для нашого етеру. Андрій Добрянський, нагадаємо, це речник Українського конгресового комітету Америки, долучався до обговорень студії.